Які з
Так отож, пробл-, проблеми будуть, здається, ще більше. Ну, для світу, звичайно, та й, можливо, і для Сполучених Штатів також, якщо ситуація, ну, гіпотетично, Ізраїль зупиниться на якомусь етапі, не, не, не завершивши те, що треба завершити, то в майбутньому це просто, здається, буде як ото бомба.
без логіки.
Так точно.
Без логіки.
Ліквідація Аятоли, як на ваш погляд, це дієвий крок для того, щоб змінити режим? Тому що Нетаньяху каже, що, ну, по-перше, це не, ніяк не загострить ситуацію, він каже. По-друге, це реальний крок. Але Трамп проти, навіть Макрон проти цього.
Ну, справа в тому, що це навряд чи ситуацію кардинально змінить, тому що вже всі знають, що там заочно сина вже обрали спадкоємцем.
Угу.
І
Ну, він там, здається, такий рішучий, сильний і політично, ну, якби сильний, каже, наскільки...
ну, це, ви, ви ж розумієте, це символ, і в цьому випадку, скажімо, символізм тут він вирішений, і тому про це говорять давно. Як це відбуватиметься, на моє переконання, це навряд чи змінить ситуацію. От. А от е, системна дія, системна дія дуже важлива тут, щоб е, коаліція була створена, щоб це не виходило так, що е, Ізраїль зробить спільну роботу, і потім ніхто не знатиме, а що далі робить. Бо насправді ж виникне питання, а що далі? Це той випадок, коли ти маєш планувати не на сьогодні і на завтра, а на перспективу. І якщо що далі, то це означає, а хто за це буде платити завтра? Бо в кінці кінців Іран треба буде вернути до нормального життя, бо війна завжди війна, і вона несе в собі колосальні а, руйнування, колосальну біду і трагедію. От. І чим швидше вона розв'яжеться, а, тим краще буде і для світу, і для Ірану. Але а, тут у ситуації нерішучості Трампової, вона тільки погіршує розвиток подій. Тому очевидно, що а, тут, скажімо, рішення по Аятолі Хаменеї, воно не дає відповіді. Бо відповідь має бути, а хто за це буде все прикладатися. От. І от коли ми приходимо до цього питання, то стає очевидним, що ні Америці самі це під силу, ні Європі, тут має бути міжнародна коаліція. Бо за цим постане питання рішення по Рашистській Федерації. Логіка ж, пам'ятаєте, я тоді вам казав ще декілька місяців назад, що ну добре, вирішили проблему по Башару Асаду. Далі Іран. А що далі? Далі от в цій ситуації? Як буде розвиватися?
подія. Адже мова йде про новий світовий порядок. Вона має бути якось зафіксована. А тоді давайте відповідь на питання: з Трампом світ може перейти до цього нового світового порядку? Ви даєте відповідь собі ні. Ось насправді причина, тому і Макрон, і Стармер ніби бажають, і Мерц ніби об'єктивно оцінюють ситуацію, але ж вони побачили в Альберті, що толку з цього чоловіка ніякого абсолютно немає, бо ти не знаєш, що йому в голову збреде за декілька хвилин. Ось де проблема. Ну, а ця проблема поруш... породжена американцями, вони, американцями, вони мають її вирішити.
Добре, поки перейдемо остаточне питання щодо групи семи, яке було зібрання в Канаді. Росія остаточно поза грою стосовно Ірану. Вона втрачає союзника, тому що Іран, ну, по-перше, цей договір, ну, там, звісно, немає військової, якби, військової участі країн між Іраном і Росією, який вступив в силу. Але оці заяви Іран сподіваються на підтримку Росії в Раді безпеки. А Росія кілька днів взагалі мовчала, а потім зараз просто призиває Ізраїль одуматися і все-таки зупинитися і дипломатичним шляхом вирішити це питання. Тобто росіяни, по-перше, вісь, ця вісь зла, вона ефемерна виявилася, тобто її фактично не існує. Кілька років писали, що Китай, Росія, К Н Д Р і Іран, ось вам нова вісь зла проти демократичного світу, але фактично ми маємо це пшик, а не вісь зла якась.
Ну, пане Романе, тут зрозуміла ситуація. Рішучість, якби вона була в Байдена, якби вона була у Трампа, те саме було би з Росією. Тут зрозуміло було від початку. У час сили сподіватися на Раду безпеки, О Б С Є, це даремно тратити час. Однак рішучості нема. Поведінка Росії буде залежати від того, чи вдасться а, коаліції свободи і демократії об'єднатися навколо Ізраїля. Якщо це об'єднання буде, Путін залізе під лавку, буде скуліть, щось там говорить, але буде мовчати. Як тільки Москва відчує, що навколо Ізраїля йдуть розмови, але Ізраїль, так як і Україна одна, вони почнуть крутити в Раді безпеки. Далі вони піднімуть всі ці терористичні організації, які ховаються в Іраку, в Афганістану. Вони почнуть фінансувати Хезболу, Хамас, переорієнтують хуситів і так далі. Тобто, і це далі надовго і надовго. Власне, так як нерішучість завела Радянський Союз в катастрофу афганську, ця ж нерішучість завела в таку катастрофу Сполучені Штати, і нині абсолютно повтор іде сценарію. Нерішучість а, і безглуздість дій А нефаховість дій і породжує затяжні війни. Замість того, щоб згуртуватися, прийняти рішення, виконати цей план. А тут, і, розумієте, в чому перевага? Адже е, Ізраїль цей план відпрацював. Я наголошу ще раз. Ізраїль ніколи не робить половинчатих дій. Ізраїлю потрібна сьогодні допомога. Так як Україні потрібна допомога, і ця допомога повинна бути максимально в короткий час надана для того, щоб поставити крапку. І далі питання розв'язується хоч через ООН, хоч через Раду безпеки, як завгодно. А в процес в жодному разі не можна впускати ні Путіна, ні Трампа. Має працювати система, яка ігнорує цих людей, тому що вони здатні перепаскудити будь-що.
Добре, переходимо тоді до саміту семи у Канаді. Власне, очікувалось приїзд Трампа, він приїхав, що прорекламував Путіна, знову про Путіна, і далі що, посидів, поговорив, щось підписав з Британією і поїхав. Якби підсумкової декларації немає, як заявляється, Канада відмовилася від цього кроку, тому що Сполучені Штати, ну просто, ну це було передбачено, не захотіли ті формулювання проти Росії в першу чергу, які пропонувала, пропонували інші західні партнери. Ну, ваше враження від цього і достроковий від'їзд Трампа, тому що офіційно заявляється, нібито офіційно, Білий, Білий дім про це сказав, що це стосовно Близького Сходу. Трамп, коли Макрон про це написав, сказав, ні, це не стосовно Близького Сходу. Ну, тобто, багато хто вважає, що Трамп просто таким чином, ну, як не можна казати в ефірі такі слова, але вказав своє бачення, як він, тобто з Путіним він спілкується більше, аніж навіть на семірки спілкувався з західними своїми нібито партнерами. Ось так. Давайте тоді про сімірку побалакаємо.
<clears throat> А якщо подивитися сьогодні західних аналітиків, а у них є дві позиції. Якщо брати консервативне крило, вони кажуть, що Кананаскіс продемонстрував кінець сімки, яка насправді відродитись вже не зможе. Другі, а, ліберальне крило, більш особливо французькі аналітики, кажуть, що насправді все реалізовано, бо якщо взяти всі заяви, а, всі стейтменти, які оприлюднені, то там кожен отримав те, що хотів. В тому числі і Україна, і фінансово, і з точки зору політичної, і військової підтримки, і так далі. Зрозуміло, що всіх питань, яке було до цього, до Трампа з ким ти а, залишилося. Бо відповіді на це питання немає, і ви вірно зазначили. Таке враження складається, що Трамп з Путіним.
До вчорашнього дня я був переконаний, що Трампа ретірували звідти, бо насправді він показав свою безпорадність в діалозі з Стармером. А якби на нього навалилися президентка Мексики, президент Бразилії, президент Південно-Африканської Республіки, європейські лідери по питаннях митно-тарифної політики, він би все це провалив. І тому вирішили його забрати звідти, щоб не набратися лиха. І залишилися Рубіо і Бессент, які продовжували розмови з європейцями, тому що ця робота велася по питанням економічної політики там, і так далі, і вона буде продовжуватися. Те, що помітили журналісти, які були поруч, що певні психічні відхилення і прогрес деменції, це насправді має докази, бо невпізнавання Макрона і його плутання із Джастіном Трюдо – це явний сигнал про те, що чоловік не орієнтується. Я вже не кажу про те, що він плутає республіканські штати з демократичними штатами, адже цих людей він особисто знає, як можна Десантіса, республіканця Флориди, сплутати з Ньюсомом, каліфорнійцем. І він поніс таку пургу а, про те, що в республіканських штатах там, тобто і, і перше погано, і друге, тобто очевидно, що він не, так, тобто, так, так, тобто, що він не орієнтується у ситуації.
І там, і там тепло, тому одинаково.
Це дещо змінило мою оцінку його поведінки, але це додало ще проблем в розумінні дій Сполучених Штатів у цій ситуації. І тоді зрозумілим стає оці маневри по двадцять чотири години, по сорок вісім, по сто днів і так далі, тому що чоловік не орієнтується. Ну і перше, що мене вразило, це його невербальна поведінка навіть за столом. Ну, я допустив, що він там святкував день народження і трохи не виспався та приїхав, тому це могло позначитися на його поведінці. Але ж, як кажуть знавці, він же не вживає спиртного, то це виникає питання, то що ж він тоді там вживає, якщо він веде себе абсолютно неадекватно? Ну, видно ж було, що і Мелоні з нього сміється, і Макрон з нього на, на, насмішки. От я вже не кажу, що він там о, веде себе, ну, давайте так скажемо, ну, це друга серія Джо Байдена, якщо говорити. Я згадую цей саміт в Італії, де дід задивився на парашутистів, пішов кудись туди, в бік його Мелоні назад ставила і так далі. І знов його мусила цього тепер Мелоні до тями приводить, куди ти там зібрався йти і так далі. Тобто це свідчить про другу причину.
говорить про те, що тут мова йде про певні медичні проблеми, над якими, на які треба сформувати відповідь. Бо всі ці розмови про те, що він здав тест, от якісь там для Кананаскіса виявилися непройденими. Ну і треба зазначити іншу частину, це те, що якщо подивитися оці всі сім чи вісім окремих заяв, стетментів, позиції прем'єр-міністра а, Карні, бо воно ж там подано як? Частина заяви шестірки, частина – це сімка, частина – це заяви прем'єр-міністра на основі обговорень е, на саміті. І насправді, якщо подивитися, так з'єднати все, ну воно десь приблизно в рамках того, що було на попередньому саміті, в підсумковому спільному об'єднаному документі. От, починаючи від пожеж а, в лісах Канади, ну, закінчуючи а, війною російської агресії проти України і а, ірано-ізраїльською війною, ніби там оцінки дані однакові. Але навіть от коли ви торкнетеся ці сторінки, покладете перед собою, він то підписав по Ірану-ізраїльській війні, але аналогічну він не підписав по Україні. Так, ну, так кажуть, не підписав, він її не читав, зрозуміло, розповідаючи про те, що там дуже жорсткі оцінки Росії. Але вони там абсолютно паралельні були в обох випадках. Чому е, така оцінка? Ну, це якраз натякає на те, що чоловік не на планеті Земля знаходиться.
Зрозуміло. А оця втома від Трампа, чи, я не знаю, інша вже реакція? Тому що, наприклад, коли виступали Карні і Трамп, пам'ятаєте, Карні, ну, коли Трамп розпочав знову про Путіна, як це погано, що це зробили, треба повертати, і взагалі війна б не розпочалася, якби його ніхто не образив таким чином, ну, бред оцей увесь. Карні це надоїло, він так, стоп, до побачення. Тобто все, вже всі якби звикли до... Раніше, ну, принаймні пару місяців назад, це була, ну, якби, не, ну, такого не було, здається.
Ну, пане Романе, в цьому, в цьому відношенні є два рівні, два етапи.
А зараз
От один, кажуть, це перший етап, коли плачуть із-за, із-за дій такого керівника, а другий – це коли сміються.
вже сміються, так?
От наступив час, коли сміються. А вся преса світова писала про те, що всі будуть стежити за Карні, як він буде вести себе по відношенню до Трампа. Ну він блискуче показав, типа, діду, йди звідси, бо ти зараз наговориш такого, що потім...
Це, знаєте, як саніта-, як санітари з цієї Блимаючою цю, знаєте, бах, і на, на, на лице щось таке, кляп якийсь, все, до побачення, ні-ні-ні, стоп.
Сорочку, сорочку цю накинув на нього, ганівну, і відправив.
Ну, так, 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 ну, приблизно так це, приблизно так це виглядало. Ну, чесно, ну, мені так здалося, принаймні, це. Він бах, він не просто сказав, вибачте, давайте, він зробив крок вперед, по-перше, тобто він показав, хто тут головний, він сказав про це.
Так, ну, воно...
Трамп просто стояв і, ну, зупинився, і до побачення, все. Ну, тобто.
Ну, він ще й повернув його і повів, сказав, що йди звідси, <laughs> достатньо вже.
Так, <laughs> так.